Доброго дня, глядачам каналу «Любиме село». Бачу, на ринку дещо змінилося. Вже зробили парківку таку тут. Давно ми тут не були. Йдемо зараз зайдемо, подивимося, що цікаво нам пропонують на ринку. Так, заходимо, дивимося перші свинки. Добрий день.
Добрий день.
Так, перший відділ. Сьогодні у нас
Яку свиню, Настя? Я вже
вересень місяць 2024 року. Яка ціна зараз поросят? По чому?
Від 2,5 до 1,5, кажіть.
Від 2,5 тисяч до... Від 1,5 до 2,5 тисяч. Плюс-мінус. Така осіння ціна. Вже ціна трошки підросла.
Так. В зв'язку з що вибрали бульбу.
Бульбу, так. І є чим годувати.
Так.
Люди мають чим годувати, тоді свинки ростуть. Ось так. Але трохи було людей зранку чи?
Було трошки вже більше.
Так.
Трошки було більше. Вже трошки буде йти, бо то бульбу вибрали, а у бульбі всі народило.
Ну,
Хіба вже у когось таке, навіть не знаю, але, наприклад, ну, та й зерно вже дають на паї, та й такі люди понабирають.
Ну, так. Це все взаємозв'язано. Якщо є чим годувати, то зразу росте ціна.
Так, все так,
Так що такі поросятка. Йдемо, подивимося далі. Я не суботник.
Я знаю.
Так, такі поросятка ще є. Яка ціна у вас? Яка у вас ціна?
Ціна 1300.
1300 гривень. Такі поросятка.
А кілько ви маєте? А то така швариться, по 6. А кілько ви маєте?
Ми сьогодні на Тлумацькому ринку, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Ось так. 7 вересня. А ринок тут середа, субота. В суботу з поросятами також є, в середу немає. Так, сусідній відділ. Ну, ціна зараз вже буде рости на поросята, ще якийсь тиждень-два і ціни будуть рости. Так що хто ще не закупився, краще, швидше.
Купувати.
Та, швидше купляйте, тому що ціни будуть піднімати. Гарні поросятка.
На що звертати увагу при купівлі, дивіться взагалі саму будову свині, тому що в більшості зараз запліднюють її штучно. В принципі, поросята виходять непогані. Є різні поросятка. Взагалі, бачите, якщо ландраси і такі їм подібні, бачите, така відносно довгориті вони, вже з моєї практики відомо, що вони довше ростуть, треба їх довше годувати, але свинки там вони великі, вони м'ясні, але хочеться довше годувати. Там оці F1, 3 в одному, як то кажуть, ті свинки вже підхрещені, вони більше такі кругліші, навіть видно по них. Вони кругліші, вони, тут бачите, вони довгі, довгі, одно, як то кажуть, однотонні. Переходу ніякого немає. Попка має бути взагалі такою грубшою, колотою, вперед має бути ширший. І та свинка буде і швидше рости, і буде м'ясо сальна. Ці більше, бачите, такі, видно, більше ландрас у них сидить. Такі вони. Трохи є, бачу, поросят на ринку. А яка ціна цих? Яка ціна їх?
Яка ціна?
А?
1500, кажу.
1500?
Ага.
Друзі, 1400, 1500.
1400.
Такі поросята.
068 55 10 491.
068 55 10 491. То ви звідки?
Живачів.
Живачова. Телефонуйте, хто в межах Івано-Франківської області. По лишніх питаннях не телефонуйте, суто по справі. Якщо хочете дійсно купити поросята, що є з чого. Ви маєте що вдома чи тільки тут? Ті, що є? Є що вдома. Людина, так що телефонуйте. Чи вам людина підвезе на ринок, чи заберете десь вдома. Якщо більша кількість, я думаю, що людина зробить вам і доставку. Ціна адекватна, поки хороша ціна. Купляйте, тому що ціни будуть зараз стрімко йти вверх. Побачите, сьогодні у нас на сьогоднішній день така ціна 1400 гривень, так що звертайте на це увагу. А це ландрас, та щось ландрас більше.
Ландрас з Петренком.
Це ландрас з Петреном, бачите. Ландрас з Петреном такі, це м'ясна свиня, вона досить велика свиня росте. А сухим годуєте чи сирим?
Ні, сухим, ще варимо.
А, вартиш.
Ось так, нема проблем перевести їх на сире. Полегенько, полегенько переводити там.
Так, ти можеш перевести.
Вони вже, та, вони нормально їдять, ці свинки вже досить вони не вибагливі в їжі.
Вони не біля льохи,
Я своїх переводив з першого дня. Привіз так зразу з сирого всипу і вони йдуть.
вони відлучені.
Так що нема проблем.
Вони вже
Травички, поки є трава, якась клюшина, люцерна, даєте, і вони гарно набирають вагу. Ось так, йдемо далі. От про що я говорив, бачите, така будова. От петренчики, бачите, які вони. Помість петрена, зовсім інакша будова. Задні, як то кажуть, клуби. Вони більше такі вже м'язисті. От, наприклад, ця свиня, бачите? От зверху. Видно свині конституцію, свині будову, широкий перед. Отакі свинки мають бути. Вони більше м'ясиста така порода. І вони гарно набирають вагу. Це петраня, так? Так що обов'язково звертайте увагу, коли ви на ринку купляєте поросята, беріть. От такого плану мають бути поросята. Видно позаді, бачите, такий розколотий зад. У них тут буде з них результат.
8,
Кого цікавить хороші поросятка, записуйте номер телефону 098 63 48 129.
63, 48, 129.
Дійсно хороші породні свині. Яка ціна у вас? Яка вартість?
2000.
2000. Ви розумієте, краще дати на тих 500 гривень інколи дорожче, але взяти ту свиню, в якої буде більший вихід потім,
Я по 2400 ранку попродав.
і м'ясо, вона швидше росте, і ви будете задоволені. Звертайте обов'язково, не ведіться на ціну, там в кого на тих 100-200 гривень дешевше, на це не ведіться. Візьміть нормальні породні свині. У вас штучно запліднюєте їх чи штучно?
Фарма ровно аж беру. Ну, що там може менше, але менше. Не буде.
Хімії піддати, та він скорше виросте.
Так.
Ні, старту трошки шост.
Ні, маю на увазі буде менше.
Ось такі свинки. Так що телефон. Тут у людини є ще поросятка в наявності. Зранку просто продалися свинки. Так що ціну знизив.
Я за великий.
Так по 2,5 продавалися зранку.
Так.
Так що свині досить-досить непогані.
Протеїн є. Білок, протеїн. Ячмену білку є 46, а у сої є 90. Макуха соєва. Макуха і соняшникова може.
Ось так. Йдемо далі.
Саме головне.
Розіб'ємо на дві частини огляд ринку Тлумача за сьогоднішній день. Нам зараз ще покажемо, декілька є поросяток і переключимося на курчата і на кролики. Так що очікуйте другу серію. В кінці відео не забудьте підписатися. А ми йдемо далі вам збирати якийсь матеріал і інформацію, що цікавого є. Бачу, є і квіти люди продають вже зараз більше. Осінь, вже все закінчення сезону. Курей не особо багато є, але щось є. О, є вже свинки кипішують, так що там зараз ще далі поглянемо. Дякую, хто був з нами, дякую, хто нас дивиться. До побачення.